Шосте число сьогодні, шосте червня. Бджілки гарно літають, обльотуються. Якраз в цю пору у мене постійно йде обліт бджіл. Десь пів третьої, в три години дня. Самий, самий такий пік обльоту у них. Так, буду зараз переселяти два роя. Добрали вже додому до мене два штуки. І ще два штуки, я думаю, через днів два привезу, які стоять, відстоюються в сусідньому селі. Зараз буду переселяти. Вчора ввечері привезли їх. Трошки вони тут привикли до нового місця. Ось ця ройловка, я думаю, що взагалі обліталась. Бо я думаю, що вони вчора днем прилетіли, а ввечері ми їх вже забрали. Вони, вони гарно теж літають. Зараз буду переселяти, але мені ось оця ройловка дуже цікаво, який там рій. Бо зараз покажу пару кадрів. Е, вчора я знімав, який там сидів шипах, вони, я не знаю, чи це здоровий рій був, бджіл було багато. Отакий рій здоровенний прилетів. Вон він погоду не влазить в ройловку. Забили всю ройловку, ще й шипах великий зверху. Один ще із варіантів, що він прилетів недавно і просто ще не встиг заселитися в ройловку. Можливо, такий варіант, не знаю. У мене ще такого не було, щоб не влазили. Так що буде видно, привезу додому, тоді вже буде видно, що то там за рій. Ладно, ну хай поки збираються, може до вечора позалазять. Так, все, супер. Димить цей гриб?
Що?
Димить гриб.
Да.
Мені не видно вони всі.
Я ще... А вони не будуть вилазити, що їх зарані тримаю?
Ні, вони наоборот від диму будуть ховатися, не бійся.
А ці піздоваті, що робити з ними? А вони...
А що, гудуть сильно чи що?
Так. Вроді карабіном вцепив.
Вань, гудуть сильно, да?
Так.
Може, рій великий. Величезний, а не великий. Все добре. Давай зараз якось спустимо.
Треба тепер якось назад нахуй злізти.
Акуратно. Ройловка з осики вже на землі. Стоїть, все вже готово, щоб неї переносити. Ще осталось на сосні тут загнати пару штук і теж знімаємо.
Ай, ти десяток, якщо можеш, то знімай їм, де все.
Ну, знов загули, блядь.
Ну, вони будуть зараз гудіть, бо ми їх трошки потривожили.
Що мене взагалі не радує, блядь.
Трошки димком, димком і все, зараз дирку затикнув, спустив і пішли. Ну ладно, в общем, заганяємо. Так, на часах двадцять друга година, ну, якщо точніше, то двадцять одна п'ятдесят вісім. Нарешті привезли ми дві роїловочки вже на пасіку. Ось ці два вулика крайніх буду заселяти, вони в мене пусті. Трошки намучились з одною роїловкою. Не знаю, чи там сильний рій, чи вони просто залетіли сьогодні, да, не встигли заселитися. В общем, трошки намучились. Вже повідкривав я їх. Ось хай привикають до нового місця, завтра буду переселяти. Так, ну, зараз буду переселяти, завжди цікаво, які там рої поприлітали. Цікаво відкривати, дивитися, що там впіймав. Завжди мені цікаво піймати матку, щоб була мічена. Тільки одного разу у мене було, що матка прилетіла мічена, з білою міткою вона була тоді. Пару років назад, вже не пам'ятаю в якому році. Ну, я ще не знімав тоді. Так, ладно, в общем, розбираю, відкриваю, дивимося, переселяю. Нові, нові свої сім'ї. Рої двадцять третього року. Так, ну що, відкрив я роїловку, знімаю, ось скільки мурашок. Знімаю цю ДСПшку, на десь в сторону трошки. Через то я ніколи не ставлю роїловки на початку травня, бо заселяться мурахи, шершні, вони і так заселяються. А так як вони можуть тут освоїтись, то і не пустити потім роя сюди. Так, ну от цікаво, який рій, бо вчора ми його з горем пополам загнали у вулик.
Я думаю, або сильний, або я не знаю, або не захотів заходити нормально у ройловку. Так, дивлюсь, перша рамка — це вощинка. Вони за ніч, походу, відстроїли вощину. Це була вощинка. Так, зразу тримаю над вуликом, щоб не випала матка. І дивлюся, шукаю зразу, чи матка є, чи все в порядку з нею. При перевозці, чи ми неї не придавили. Так, ставлю. Да, ця рамка на п'ять, е, ця ройловка на п'ять рамок. Маленька ройловка, ну, рамки забиті бджолами. Да, це здоровенний рій був. Через то вчора ми їх не могли, не могли всіх сюди зібрати до кучі в ройловку. Вони бідні не влазили. Ця вже рамка он з наприском меду, вже все блистить, працюють, танцюють, показує, де є медозбор. Зараз отакі рої будуть працювати на повну силу. Вони навіть зможуть піднести трошки й меду, я думаю, з них викачую пару рамок. Так, ну бджоли спокійні. Так, третя рамка. Тоже все в бджолах. Воно не відстроюють. Тут була трошки така порвана суш стояла, я їм поставив. Нічого, рій, особливо рій неї відремонтує. І вона буде як новенька в них. Буде матка сіяти на ній. Так, здивлюсь, ну поки матки ще не бачу. Хотілося б, звісно, неї побачити. Хотілося б побачити матку і впевнити, що вона точно є. Бо саме собою ще тут розплода не буде. Хоча матка плідна, я думаю, пару днів і вона буде сіяти. Але хотілося б це зараз побачити. Маточку і будь спокійним. Так, четверта рамка. Теж бджоли обсідають. Так, ну тут може десь матка. Да, є, знайшов я матку. Ось ходить маточка молоденька. Ну, я не знаю, чи молоденька, може тогорічна. Но матка невелика. Ось, ось, я з ТМС-кою показую, якщо видно. Ось матка. Надіюсь, що видно. Ось вона щось бігає, вже працює, шукає там. Так, все супер. Рамку ставлю, матка є. Це саме головне.
Так, і остання п'ята рамка. Вон бджоли сидять трохи геть і на роїловці. Тоже, ну тут же неважливо, головне матку не йшов. Так, на повних п'ять рамок е, бджоли. Ну, великий рій, нормальний. Такий він, я не сказав, що дуже сильний, але вище середнього. По п'ятибальній шкалі я чотири з плюсом поставив би. Так, можна ще їм підставити одну таку рамочку зразу, щоб була для них ціленька для матки сіяти. І можна було б підставити одну зараз вощинку принесу. Кину, щоб вони працювали, строїли. Так. Ну тут бджіл зараз я їх струшу, а вони вже собі знайдуть свою дому. Не хочу струшувати, можна у вулик сюди зразу, але дуже багато вон сміття на дні. Не хочу туди на вулик трусити, то я струшую перед льотком. Так, цю травичку забираю і перед льотком отако їм струшую. Матка вже всередині, так що можна не переживати, що я з нею щось зроблю. О, все, а бджоли зараз всі, всі злетять у вулик, а я пішов принесу вощинку одну. Так, ставлю їм вощинку перед останню. Є, поставив вощинку. Все, а ці рамки з часом буду підставляти. Вони зараз поки їм не треба, хай цей рій набирає силу. Зараз дуже сильно їм підставляти багато рамок не потрібно. Ставлю заставну. Так, все, закриваю і накриваю. Може, так краще буде. Все, вони зараз будуть собі злітатися, будуть приймати новий, новий дім, будуть там заселятися і працювати. Матка є. Саме головне, бо трошки ми їх вчора помучили, їх знімали. А я йду до наступної роїловки переселяти.
Так, відкрив я, значить, ройловку номер два. Це та, що стояла у мене на осиці. Днів чотири-п'ять, певне, як в ній є рій. Так що я думаю, що вона тут вже з розплодом. Можливо, навіть і печатним розплодом уже. Зараз буде видно. Так, вощинку саме собою відтягнули, вже ця вощинка і важка. Вже вони сюди трошки й метку натягали. Рої дуже люблять тягнути вощину. Вон, все зверху залите вже медом. Все залите медом. З одної, з другої сторони все залито медом. Так, ставлю в неї. Їм також зараз одну вощинку ще підставлю. Так, ця ройловка у мене виходить на шість рамок, на одну рамку більше. Крайня рамка забита бджолами і мед. Так, це я їм ставив, щоб вони строїли. Отака була порвана. Я неї зараз на самий край поставлю. Хай вони тут неї тянуть. Відтягують, хай працюють. Це буде крайня рамочка. Але вощину їм теж поставлю. Так, гніздо. Ого, ця рамка важка. Теж з медом залита. Ось матку зразу бачу, велика матка. Тут гарна матка ось бігає. Якщо видно. Так, матка є, це супер. Мед все залито, зверху все медом залито. Рамка важка. Поставлю, значить, суш. Тут для матки, щоб вона засівала. Так, ну розплоду поки я ще не бачив. Так, ця рамка теж з медом важка. Тоже важка. Так, хочу побачити, чи засів є, чи немає. Ну, ще не видно засіву. Значить, менше від п'яти днів, значить вона днів три була там. Днів три назад як рій прилетів. Так, ставлю цю рамку. Можна ще одну поставити, бо ті порвані у них. Щоб було куди для матки сіяти. Бо зараз вона дуже активно почне засівати. Матка ройова сильна. Так. І ця рамка теж з медком. Теж воно все позаливали медом. Все заляте медом.
Ставлю. І зараз принесу ще одну вощинку, теж їм поставлю. Так само тут грязно, вони прибирали, рамки рвали. Так що бджіл струшую перед вуликом. І нехай заселяються, заселяються у вулик зразу. Так, а я поки по вощину. Так, ставлю їм вощинку. Є. Тут вони хай собі тянуть, будуть робочі, робочі рамки у них. Вони їх відремонтують і вони будуть як новенькі. Так, є, закриваю. Є. Так, ну все, переселив я два рої в роїловки. Вже вони на своєму місці. Обживають новий свій дім. Так, рої гарні. Великі рої на повні були роїловки. Ця на п'ять рамок, і то їм було тісно. Я думаю, що шість-сім рамок їм би було в роїловці самий, самий раз. Ну а ця була на шість роїловок і теж битком було бджіл. Хотіли, я думаю, що вони навіть ще й в цьому році спрацюють. Більш туди до осені вже будуть крепші сім'ї, то можуть навіть і більше рамок принести, як три-чотири. Ще зараз липа скоро буде зацвітати, то вони ще й на липі в мене піднесуть трохи меду. Все, все, бджоли працюють, ніяких з ними проблем в цьому році не буде, тільки встигати підставляти рамки, щоб вони тягнули вощину для матки, куди було сіяти, ну і складали мед. Я думаю, що вони в мене в цьому році вийдуть навіть і на другий корпус. Бо рої гарні поприлітали, так що я задоволений. Все, стоять дві пустенькі робочі роїловки. Можна закладати їх новими рамками, суш, вощинку, так само, як я робив, ставити, вивозити на дуби, на дерева. І можна ловити, не обов'язково на дуби, як у мене практика показала, ось в цьому вулику е, де рій на сосні був, а тут на осиці. Тіли без проблем, гарні, рої прилетіли. Скоро привезу ще два, буду переселяти. Цікаво, які рої там.